Ну, нюанс в тому, що у SK драфт з кінцевим терміном використання. Термін свіжості у цього драфту десь 25-та хвилина максимум за умови, Якщо не буде ніякої переваги, у вас Солотоп магічний, соломіт магічний. Саппорт теж багато контролю плюс магічна шкода. Ліва команда тупо збирає мерки пинасіті чек. Магрезист чек. А як демедж робити? А Вундер, до речі, з Ігнайтиком граю. Він прям хоче при неконаштовхати. Ну до речі, електрокіт, Дород'блейт, Ігнайтик може щось у нього й вийде. А ні, чекай, нема спелбуку. Навіть не буде жодного екзосту. Велвел. Well. Well. <laughs> ну фнаті, впевнені, тоді получається. Опа, ого, уголос послуша нічого спі... Йопі вже погано а Йопі вже прям дуже погано. Ну там стріла, правда, що є, але станчик. Ну Емпірус, почікує на пана. Тут проблема просто в тому, що Емпірус знає, що йому буде тяжко стояти проти Кеннена. Екзост, це класно. Натім файти, потім користь буде з цього екзосту. Але що робити йому без телепорта, ось цього раннього, наприклад, мені здається було би сильно гірше. Комґварди, звісно, х'юч, але не настільки. Тим більше якщо Кеннен грає з Ігнайтом. Разорк хоче зайти, до речі. Можливо, навіть на тавердай. А, Йопа вже прокнув. Сифер Страйк, разорк залітає, я повітлишався за ним одразу, всі інші в всіфначик і першу кров отримує апсет. Ну і Скай принаймні дракона забирається. Для Лейнінгу їм. Непогано заводить.

А то? Будуть грати чи ні? Ні, тут нема сенсу, здається. Ні, КС минулого року прям дуже потужно сезон почали. Зимовий сплит прям був дуже хвіщий. ой Дуже цікаво там скін зараз відіграв лідер, куди залетів. Поки що він тут в соло, фактично. І флеш на вихід знову. Дуже багато флеші погубили. СК. СК дуже не хотілося б мені здається взагалі ці флеші втрачати, бо їм треба насправді їх використовувати ефективно, забирати кіли і реалізовувати ультимейти і тому подібне. І вони вже мають невеличку перевагу, тисяча золота лише, але дев'ята хвилина, тисяча золота, один дракон, це норм. Просто тут проблема в тому, що вони ці флеші зараз загубили, і наступна реалізація, наприклад, ультимейту Скінза буде трішечки слабше. Запис трансляції насправді є. Якщо хочеться прямо повну гру подивитися, то воно вже має бути доступно. Так, знову ж таки, давлять вар давлять Ну тут та наута багато шкоди робить, але Оспа все ще живий резор. Ще одна плюха. Вистачає, вистачає. Добре, буде хоча б розмін. Скін ще знаходить владі. До речі, добре. До речі, добре. Скель відіграли на мідлейні. На боді номінальний розмін на мідлейні ще кросмап. Гарно? Ну тут ще гра далеко не завершена, бо мені здається, SK, їхній драфт потребує цієї переваги для того, щоб мати шанси на перемогу. Вундер просто натиснув ульту, потрейдилося. Ультимативними здібностями депойнери у нас. А Фнатік забрали генстекового дракона, ось це не класно. І гірська душа з'являється. От Фнатік, якщо гірську душу заберуть, це прямо мені здається буде ГГ, бо проти додаткових резистів буде дуже тяжко. Ще раз зіграти по а У нього немає ульти. Так, Фундер тут і в соло його забирає. Добре. Ну емпірос напевно розумно зробив, враховуючи, що він не виходить. Флеш натискати немає сенсу, і те, що він змер просто від Вундера і не дав нікому навіть жодного асисту. То напевно, окей, у Апсета на місці. Апсет має велику перевагу. Ну тоді нехай керить. Якщо має велику перевагу. Дуже ранній квест. Дванадцята хвилина. У нього вже кракен, у нього вже берсеркери. Нормально. Нормально. комплекнормально. Ну правда, і на топі вже є квест. Ось це проблема. Тому що подивіться, яка перевага плевела. Так, поки що дивимось, як Разорка агресує по мікі ексу. Другий касциклона пішов. комбінація від ладі. Мікі дуже мало кпе, але добити ще треба. Шадаун Разорк робить понаутилу з ушадаун, до речі. Отаке. Ууу, яка стріла від іоп. І ульта хороша, і владі ще забрали, Апсет поки що намагається розібратися. Але я не впевнений, що тут готовий раз на три аж настільки керити. Мені здається, він не готовий щоб це робити. Дійсно, ще стріла по госпі? Де не вистачає? ой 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 А ці дві смерті дуже проблематичні. навіщо Фнатік ну приймають ці файди? Навіщо вони їх форсять? Я не розумію. Мені здається, дарма вони це роблять. У них навіть віжен був, до речі, у них були всі варди, вони бачили, що Мікі тут не один. Я ще розумію, якби Мікі дійсно заходив просто в ворожий ліс завардити і спробувати його на цьому підчепити, коли він без підтримки жодної. Але тут Фнатік фактично приносять він кондішн для СК. Ні, треба просто спокійно грати в свою гру, насправді я думаю, що. Шанси присутні. Ага, Фнатік, грає. Ну, тут Вундер приїхав, насправді. Ульта йому напрячі на допоможе. Максун розмін. Ні, навіть розміну не буде. Разок дуже багато. Армору настакав, вежа не суворо багато по ньому є. Хоча Скігін хочуть зробити контратаку. Вежу. Разорк вже варіше просто вежу забрати. Емпірус, до речі, вийде, але заберуть Розорка, те? Ну, дайте комусь кіл, не знаю. Дайте лідеру кіл, дійсно. Добре. Є кіл для Райдзе. У лідера навіть на Мідлені півтора левела переваги, а у нього ще навіть ро не прокнуло. У ну, хорошому фнатікам треба знайти дійсно якийсь кірміш, вдалий можливо двох чим'ячки вбити. Ну зрештою, можна просто і прям нічого не робити, поки що, якщо прям нічого не вдається. Або йопу забрати. Якщо так може зробити. Йопа, до речі, хороша реакція. Гарна Ульта по розорку. Он зараз не підійти занадто близько, бо там лоспа вже був готовий давати. Лоспа грає. Я не впевнений, що йому є сенс навіть ульту протискати. там і на ботлейні. Булаш нормальна чоловіча дуель. Азор? Не знаю, чи є згодом <плес> грати. Вмер Ренектон. До <плес> речі, там все ще була Герольтка, і це напевно буде мінус тір 2 просто. Я не впевнений, що хтось її підсейвить. Так, мінус тір 2. Може, навіть Герольтка ще й в тір 3 доїде. Або просто її відігнати, не знаю. Нехай їде собі, мені здається. І її, напевно, владі забере. Там знову нагорода за об'єкти з'являється Ну тут вже починається зараз. Копіум навалюється. Ну ескей програли Віталіті, а Фнатіки, якщо так впевнено, виграли у Віталіті. Напевно, ескей не такі вже й хороші. А якщо Ескей так добре зараз грає проти Фнаті, то це має бути зараз. Ну проти ФНТІК нормальна катка завтра. Ну копіум навалюється, копіум навалюється, але треба буде грати. Тут. Одним копім не виграєш. Поразорку є Ольтавіт с кінза. Рут дуже просто забрали. Вундер. Слеша. Ну вирішили просто обійтися малим, забрати владі. Теж достатньо в цілому. Два кіла зробили, і то добре. Ось просто не можуть знайти нормальний тімфайт. Вони не можуть зайти навіть мені здається на. На якийсь об'єкт бо як тільки є ультимейт умовно скінза і Вундера, то вона натискається Хтось мирає тут навіть ще у владі немає армгварда, Наприклад, що могло би йому допомогти, наприклад, уникнути смерті майже гарантованої після ультивай Ну, Разоркс щось спробує, дає циклон, поки що стоїть. Ну, до речі, скінця ще підчепили. Разорка, правда, вже забрали, ось проблема. А лідер, фул хпшний, буде зараз розкастовуватися. Встигли ще забрати на Утилуса, Бундер, ульта. Через декілька секунд, буквально лідер. Все ще стоїть Джонні жопа. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-йопа-йопа-йопа-йопа-йопа-йопа, вибачте, вибачте, вибачте. Попрейду, попрейду, попрейду. У Фнатік справи не йдуть. Не дуже добре йдуть у як справи. Вибачте Засуджую. Оце насправді була хороша спроба відверто. Але як бачите, стачек стався. І це при тому, що, наприклад, Скінз вмер і навіть ульту не встиг дати. І Вундер навіть не дав ульту. Тобто, це був найкращий можливий сценарій для Фнатік, але таке враження, що вже пізно. І зараз стало ще пізніше, тому що вже soul point гірський. І, і 9к перевага. Якщо SK виграють це, то вони топ-5. Ага. Ну, так. -о. Well. Wonder. Ульту будемо натискати? Не хочеться поки що. Так, станчик по Старо. Як же вони його легко забрали. Ir bus įbėrę 3000 būtų, barana, Padajum, mūsų raudą. Iš principo, galima pabandyti.

Ой-ой-ой, ой ну на щора, звісно, вже не заберуть у але я думаю, це все одно не гірше. скейт стартують. До речі, вони якось обійшли взагалі цей спинітрінкет. Ну, Ось другий поставили. Тепер Фнатік знає, що відбувається. Зрозуміли. Ну, хлопці, бать свого на шора. Не дуже то й хотілося, так розумію. Навіть не підходять. Там ще вежа зруйнувалася у ФНАТІ. <гас> Він знайшов розгорка! Він знайшов разорка. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А що там за телепорт від Варуса такий цікавий? Пу -пу -пу -пу. А, до речі, таймінг дуже неприємний перед наступним драконом. Планетікам би спробувати хоча б, ну, Soul зодинаєти, а тут вже аж ніяк. Разорка не буде 33 секунди. Ну, номінально у нього є 10 секунд запасу до бігти суто до дракончика, але, я думаю, не встигне, банально. А вони ще навіть Real Warp натискають. Будуть далі пушити одного, загубили мініона. Ммм, загубили мініона. Мексик розіграти. зіграти. Mm. Так, ніки. Піщупили. Ну запрода Алістар під Аптершоком, під ультою, оце ось все. Мені здається, скейт не варто такі аж речі робити. Хоча Чинговкарапшон тут вже Алістар ультовий. можна і вбивати його. Вундер, Малстром, Ууу, ладі зник просто дабл кіл. Для Кенена може ще і трипл. а може і дійсно трипл. а може ще і квадру. І полкіл для кененчика. А все, ту останнє залишив. У, -у, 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 у там стріла. ой, уй там стріла. Ну 4 в 2. 4 в 2. Телепорт від лідера, я так розумію, що спробувати просто закінчити. А там ще й англійсь телепорт є у Вундера з топлинг креста. Я думаю, просто ескейп буде закінчити зараз цю гру. Ну. Так. А все тут соло нічого не зробить. Слух, це якось прям занадто впевнено в одну калітку було. Próbuję zrobić samo, ale następny duże. w